А зараз хочу більш детальніше розповісти вам про те, як в нас проходить майстер-клас «Вихід з чорного». Насичена програма, це перший день навчання. Ми розпочинаємо о дев'ятій ранку і до обіду ми повністю з вами розбиваємо це на лужні та е, кислі ремувери, які вони бувають, як правильно їх підібрати для того, аби іншого результату та для того, аби іншого волосся, тому що вони е, працюють кожен по-своєму, і це потрібно розуміти, на яких шарах волосся вони працюють та якого результату ми можемо від них очікувати. А далі ми будемо говорити про стабілізацію. Як її правильно застосувати, які методи стабілізації ми можемо застосувати, як на якому волосі, тому що ми розуміємо, що в нас клієнти приходять як з тонким волоссям в чорному кольорі, так і з товстим, з товстим волоссям. Як правильно це все застосовувати для того, аби е, після того, як ви нанесете наступне фарбування, щоб у вас не було якихось несподіваних відтінків, або взагалі, щоб ваше фарбування не повернулося назад в чорний. А також в свою програму «Вихід з чорного», в цей майстер-клас я обов'язково включив е, інформацію про репігментацію, які методи бувають репігментацій, предпігментацій, і поставимо крапки над «і» для того, аби вже зрозуміти на кінець, чим вони відрізняються один від іншого, за що відповідає ре- і препігментація. Також дуже важливим є те, аби нейтралізувати фон, тобто корекція фону після того, як ми вже зробили вихід з чорного, стабілізували волосся і в подальшому що робити перед фінальним фарбуванням. Також, звісно, ми будемо говорити про пост-сервіс за волоссям, яке ми необхідні робити в салоні, і також про те, які рекомендації необхідно давати нашим клієнтам. Ну а наступний день дуже цікавий і насичений. Розпочинаємо в дев'ятій ранку, звісно, що з кави, як то у Львові без кави, ви ж самі розумієте. Прописуємо протоколи, запрошуємо наших моделей, обговорюємо їхню історію фарбування та приступаємо до роботи. Я поруч, все контролюю, всім допомагаю, підказую, показую. Закінчення, коли закінчення, чесно, ми не знаємо, тому що ми завжди за ідеальний результат. Планую е, завжди о двадцять нуль нуль завершити навчальний день, але чи так вийде, я не знаю. Тому, будь ласка, не плануйте від'їзд зі Львова, що ви з іншого міста в той самий день. Ліпше на наступний ранок. Або вечір, аби ще погуляти та віддихнути.